НАТО під прикриттям тренувань перекидає війська до кордонів Латвії і Литви. Польща закрила всі кордони з Білорусі абсолютно. Польща зараз відправляє своїх військових на навчання до українських військових в Україну по П П О. І Європа признала, що вони недостатньо сильні для того, щоб сражатися з Росією, і що Україна дійсно тримає весь європейський фронт. Давайте про це все по порядку, розповсюджуйте. Давайте почнемо з геніального, що Польща нарешті почала відправляти своїх військових на навчання в Україну. Це і раніше було, але не в таких масштабах, як зараз. Тобто раніше наші військові їздили в бази НАТО в Європі, в Британії і так далі навчатись. Я сам персонально був на багатьох із цих баз НАТО, співав для військових, розмовляв там з ними, бачив, як вони навчаються. Про це все є відео в профілі. Я не понімав, чого вони туди їздять. Да, це виглядає гарно, помпезно, техніка вся така. Але саме наші військові знають, що таке війна, сучасна, прям нині, прям зараз, які там методи і так далі. Тобто я на це все дивився, думаю, це ці з НАТО повинні їхати до наших, навчатися взагалі, як воювати правильно. І нарешті до них це дійшло. Нарешті вони це все признали, і браво їм за це, розуміятися. От дивіться, зараз десять мільйонів українців мінімум іммігрували зараз за кордон. І більшість з них просто не знають, як шукати там роботу. Я вже більше дванадцяти років працюю онлайн і вісім років заробляю з допомогою там Тіктока, Інстаграма і так далі. Зараз я українцям плачу за це зарплату, що вони готові в соцмережах розповсюджувати українські відео. Якщо ви також хочете заробляти сто тисяч гривень на місяць, безкоштовне для вас навчання за посиланням в шапці профіля, будь ласка, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, там будуть ефіри, відповіді на питання, зустрінемось там. Розбираємо відео далі. То, що з Білорусі закрився, вчора закрився останній піший кордон. Тобто там ще залишались моменти, де можна перейти, зараз все. З Білорусі в Польщу абсолютно ніяк не можна перейти. Все, всім чао, до побачення. Не знаю, чого вони так довго чекали, чого вони так довго тягнули до цього всього. Ну, нарешті дійшло. Пінг, напевно, дуже довгий, інтернет в Європі погано працює, чотири роки був пінг, тільки зараз дійшло, може того. І на фоні цього всього Європа зрозуміла, що вони це все розуміють. То, що я вам розказую, це все вони розуміють. Я ж сидів в Європарламенті, в штаб-квартирі НАТО, з ними спілкувався, там толкові розумні люди, повірте. І вони самі сидять і не знають, що робити з цією бюрократією європейською, яка сама їх душить для, для правильного прийняття рішення. І вони кажуть, треба отак, отак, отак. Вони, да, ми розуміємо, що отак, отак. Але щоб отак, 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 треба отой протокол, отой, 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 треба зачекати, треба согласування генсека, а там, а там отой має согласувати, а там ще такі дзвонки, а там отаку дипломатичну зустріч треба зробити. І от така от історія. Поняли? На жаль. Е, будемо надіятися, що це в Європі зміниться і буде більше допомоги Україні, бо на даний момент зараз Польщі більше відправляється. Ну, про це вже є відео, подивитись попереднє відео, я там це все розказував. По цим новинам у мене все, друзі. Зустрінемось в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.